Я така уа! І якщо ви теж хочете собі такий уа ефект, то дуже раджу і почитати. Всім привіт! Мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами знімаємо книжковий статус, тобто що я читала останнім часом, що я читаю зараз і що я планую прочитати найближчим часом. І перша книга, про яку я б хотіла вам розповісти, це книга «Нічна зміна», її авторка Енні Кроун. Читала я її польською, вона в мене була в друкованому вигляді. Взагалі-то читали ми цю книжку з вами разом у влозі, коли я була в горах. І я все ще не отримала її назад, бо одразу після прочитання віддала її подрузі, і ось вона у неї. Але у вас все одно є можливість полюбуватися цією шикарною обкладинкою. Це історія про дівчину, яка працює в бібліотеці. Вона доволі гарна, в неї нема проблем з самооцінкою. Це не оця історія про якусь миш сіру забиту, ні. Просто це така доволі тиха, скромна дівчина, яка дуже любить читати горячі книжечки. Книга починається з того, що вона на якійсь такій очередній нічній зміні в бібліотеці сидить, читає собі таку книженцію інтересну. Нікого нема, тому що це початок навчального року. Теж під час цього ми дізнаємося трохи про її життя, бо вона так розмірковує про своїх подруг, про своє сьогодення. І тут незвідки появляється капітан баскетбольної команди, просто не дать не взять Аполлон всія, всі, всі їх, і просить в неї там допомоги з якоюсь книжкою там з віршами. Ну і коротше між ними починають летати іскри, і щось там далі відбувається. Книжка в загальному непогана, окрім того, що в ній в загальному нема сюжету. Прям от там не було щось такого, типу кульмінація, там якийсь момент, коли думаєш, блін, що буде, або ой, як класно. Там просто такий привіт, привіт, ти норм, ти норм. Два маленьких недорозуміння, і якби вони разом, та, якби все, типу, воно не було ніяким хвилюючим. Теж ця книжка побила якийсь просто рекорд по тому, скільки може тривати постільна сцена, бо там один акт орального сексу тривав кілька глав. І це не через те, що там невідомо який польот фантазії був у авторки, ні, просто там було дуже багато діалогів. Ця книжка виглядала максимально реалістичною в тому плані, які відбуваються розмови під час таких е, процесів. І це так смішно було. Це одночасно і смішно, і класно, тому що, з одної сторони, ця книга доволі такий великий грінфлаг, з другої сторони, це було мега непривично це читати.
Ця книжка достатньо гарна, щоб її комусь порадити, але, як я кажу, чогось неймовірного від неї не очікуйте. Її можна прочитати за один вечір, так, щоб не сидіти в телефоні, а робити щось, ну, ніби більш корисне. Не знаю, наскільки читання книжок корисніше від сидіння в телефоні, тим паче, що таких книжок, але якби кожному своє. І щоб з одного кінця в другий перескочити від грін флегів до ред флегів, гудзики та мереживо. Ця книжка стояла на моїй полиці дуже довго. Я не знаю, чого я від неї очікувала, але, напевно, не того, що відтримала. Цю книжку я теж читала разом з вами во влозі, і мене до сих пір не відпустило, бо для мене це якесь нічне жахіття. Якби я з тих дівчат, які дуже бояться чоловіків, так, як я казала во влозі, не всі чоловіки погані, але в кожної жінки є історія про те, як її домагалися. Нічого прям мега страшного в моєму житті, на щастя, не про-, не произошло, але таких менш страшних ситуацій, але багато було. Тому я серед тих дівчат, які обирають ведмедя, а не хлопця. Ну, ви поняли про це голосування, так? Ви вибрали зостатися в лісі один на один з ведмедем чи з чоловіком. І мозок рані проєцирує якісь негативні сценарії, так? А що ми знаємо? Якщо це білий ведмідь, то його не буде в лісі. Правильно, правильно. Якщо це чорний ведмідь, то це вообще easy, ти покричиш, поскак-, поскачеш, він сам злякається, втече. Якщо це бурий ведмідь, ти притворяєшся мертвим і все. Типу, easy. Ось, там ще мій один чорний медвідь по дому бігає. А від чоловіка, якби не знаєш, чого очікувати, да, а потім тобі ще будуть казати, та вона спровоцирувала, та вона сама виновата, там не треба чоловіку життя псувати тюремним сроком, да, да, у таких реаліях патріархата ми живемо, але ми зараз розмовляємо про книгу. І так, сюжет. Головна героїня з дитбудинку потрапляє в такі нездорові відносини, а з нездорових відносин сексуальне рабство, да, якби, ну, життя її покидало. І я майже плакала на кожній сторінці, як чесно, бо мені реально було страшно до панічки. Там, де описували всі ці сцени зґвалтування, побиття, і це капець. Книга закінчується тим, що нічим не закінчується. Там ще є друга і третя частина, і дословно в книзі відбулося все те, що було в анотації, тобто вона попала в сексуальне рабство, її викрали з одно-, од одного чувака до другого, і той д-, другий ставить їй ультиматум, що він її відпустить, якщо вона заробить триста шістдесят п'ять гудзиків, їх вона буде заробляти за те, що будуть робити щось, що йому подобається. Ви зна-, чудово знаєте, що йому подобається, і якби, да, ну, весело.
Наступна серія кни... е, Наступна книжка, навіть серія, називається Powerless, якби безсильна. А друга і третя книжка називаються Reckless і Unless. І українською вона не перекладена, я читала її польською. І, боже мой, це так класно! І я не знаю, чого я очікувала від цієї книжки, але вона мені дала значно більше. І я вже не можу дочекатися, коли вийде четверта частина. А вона вийде тільки в Америці десь там в квітні наступного року. А мені треба зараз, а коли її переведуть хоч на одну мову, яку я розумію, я не знаю. Це фентезі. Події відбуваються у світі, де була чума, така страшна хвороба, після якої деякі люди загинули, деякі ні. І у тих, яких не загинули, у великої їх частини почали з'являтися якісь суперздібності, якісь такі магічні штуки, хтось там вогнем швиряється, хтось мислі читає, хтось ще щось, коротше, кожному своє. Але були люди, в яких цих здібностей не було. І король придумав, щоб знищити всіх усіх людей, яких немає здібностей, сказав, що вони викликають якусь хворобу, вони страшні, треба від них позбутися. А через що? Бо він хотів мати таке супер-пупер державу, щоб всіх їх боялися, що типу весь їх народ такий волшебний. Ну, якби і що. Головна героїня, вона, власне, безсильна, в неї не було ніяких сил, здібностей, але вона і так якось виживала. І потім вона випадково рятує життя принцу, після чого потрапляє в замок на такі голодні ігри. І там же таке твориться, що жах. Я дуже боялася за головну героїню і справді дивувалася, тому там у автора вообще просто полёт фантазії був максимальний. Вона не поскупилася для героїні жодними здібностями. Вона і боєць, і наблюдательна, і цілительна, просто вона все на світі може. Е, любовна лінія в цій книзі була для мене чимсь таким незвичайним в тому плані, що якби ви навіть до першого поцілунку будете стільки ждати, що вже зневірите, що вони колись поцілуються. Я вам не буду казати, коли це відбудеться, тому що я вам кажу, я така думаю, ладно, може колись там в, в епілогі останньої книги це відбудеться. Ну ні, не переживайте, вони поцілувались за ці три книги три рази, мені здається, да, там нічого більшого не було. Але не дивлячись на це, цю пристрасть, ці іскри в повітрі відчувалися з перших сторінок, і це було так круто. Я, я давно не тримала в руках книги, ну цю теж не тримала, я читала її онлайн, але неважно, де відчувалася настільки сильна хімія між персонажами, а не тільки я читала сцени їх того пестиків тичинок соприкосновень і все. Тому дуже раджу.
В одному моменті це було такі, що та ні, та не може так бути, ні, зараз все буде добре, ну то зараз це якось обіграють. А поплакала там трошки. Але це дуже багато хорошого каже про книжку, бо якщо ти прив'язуєшся до персонажів, якщо ти за них переживаєш, це значить, що автору вдалося написати книжку, яка не заставляє тебе якби е, равнодушним до неї, тобто круто, вдалося. Наступна книжка, я її перечитую третій раз в цьому році за все життя. Я не знаю, скільки раз я її перечитала серйозно, не пам'ятаю, що така цифра існує. Думаю, десь, ну добре, ну існує, ну але напевно більше сімдесяти. Я трохи ненормальна в цьому плані, бо мені дуже сподобалася ця книжка, я не знаю чому. А ще її прямо в цей момент екранізують, і я думаю, ви здогадуєтесь, про що я кажу. Я кажу про пропозицію джентльмена Джулії Квін. Це історія Бенедикта, це така собі історія Попелюшки. І не знаю, я так люблю цю книгу. Я люблю всю серію Бріджертонів, я пам'ятаю, як читала її, коли вчилася в школі. Тоді теж я читала це Джулію Квін і Олександру Хоукінс в основному в школі. І ех, роки йдуть, а я не змінююсь. Головна героїня Софі, вона незаконно народжена донька якогось там графа, який помирає, і вона застається на попіченні. Ну, теоретично мачухи, так, бо вона якби жінка її батька, так, але через те, що вона незаконно народжена, там все трохи складніше було в ті роки зі статусами взагалі. Ну і вона стає такою рабинею, дословно, в домі, все тримається на ній. І одного разу так трапляється, що вона йде на бал маскарад і зустрічає там, власне, Бенедикта. Це один із сімейства Бріджертонів, так? І в них там іскра, буря, безумія, поцілуй, да, і все. І часи б'ють дванадцять, вона убігає. Він її шукає, там щось, коротше, не знаходить, але він її пам'ятає. І потім життя їх знову сталкує один з одним. Тільки зустрічає він її вже як служницю, і вона за цей час трохи і зовні змінилася. І, звісно, вона йому не хоче сказати, що вона та, кого він зустрів на балі маскараді, там скільки рік чи два назад, і вона там була в масці, в перуці, все на світі. Але якби хімія на то і хімія, що вона нікуди не дівається, да, і що буде, то буде. І реально ця книжка визиває в мене стільки емоцій, стільки гормонів, така уа! І якщо ви теж хочете собі такий ефект, то дуже раджу і почитати. В загальному можна навіть починати серію читати з цієї книжки, бо там кожна книжка доволі така незалежна від себе. Якби, ну і всі такі книжки типу, предсказуємі, да? Якби тут понятно, що не зовсім очевидно, якою дорогою, але відомо, що вони будуть разом в результаті. Так? Ну і з усієї серії ця книжка моя улюблена, тому читайте, читайте. Наступна книжка – це «Чорний обеліск» Енріх Марії Ремарка. Я люблю цього автора. Моя улюблена книжка у нього – це «Тріумфальна арка».
Але ця теж дуже непогана. Це така прямо от класичний ремарк. Якщо ви хочете його відчути, то ось так. Тут дуже багато посвячується уваги, власне, деталям, якимсь рядовим героям. І з цього, власне, твориться вся оця атмосфера тих років. Події відбуваються в двадцятих роках двадцятого століття, тобто після Першої світової в Німеччині. Головний герой після війни пробує зрозуміти себе, сенс життя, чого він хоче, на що він тут є. Одночасно з тим пробує не вмерти з голоду, тому що інфляція в ті роки була в країні просто страшна. І поки це все відбувається, він знайомиться з дівчиною, яка лежить в психлікарні, в неї таке роздвоєння особистості. Він грає на фортепіано в костьолі, де відбуваються, власне, оці служби для людей з тієї лікарні, і там вони знайомляться. Вона часто до нього підходить, забалакує, але вона називає його іншим ім'ям, і теж воно змінюється. І в неї є такі, як дві особистості, одна така дуже мила, приємна мадмозель, а друга така дуже немила і неприємна мадмозель. І вона його дуже зацікавлює, йому подобається з нею розмовляти. Але якщо ви сподіваєтесь на любовну лінію, що це буде такий роман з розбитим серцем і так далі, там щось там про любов, то ні, тут не про це. Тут більше, власне, про головного героя і про героїв довкола, ніж про якусь любовну лінію і про якісь почуття. Звісно, в кінці я сплакнула, але, ну, все хорошо. Ну, як, наскільки це може бути хорошо, все хорошо, так, класика. Наступна книжка, про яку я б хотіла вам розказати, це «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці» Емілі Генрі. Це друга книжка, яку я в неї читала. Перша була «Пляжне чтиво», і мені не сподобалася ні перша книга, ні друга. Я не знаю, чому всі так захоплюються цією авторкою, кажуть, що в неї книжки і такі і з юмором, і смішні, і веселі, і такі цікаві, і романтичні. Не знаю, для мене вони просто нудні. Я така читаю, нічого не відбувається, воно не смішне, таке затягнуте. І якби реально, я взагалі не розумію приколів її книжок. Це історія про хлопця і дівчину, які товаришують вже багато років, і вони кожного року разом їздили в відпустку. І потім після однієї такої відпустки вони перестають спілкуватися на деякий час. І після цього знову їдуть разом, і це якби їх останній шанс налагодити дружбу чи не дружбу, там, да, щось там більше. І, ну, не знаю, я реально очікувала більшого від цієї книги, а принаймні більш динамічного сюжету, більш яскравих сцен, не знаю, смішних жартів, просто хоча б чогось я від неї очікувала, а я від неї отримала тільки страчений час, реально. Я знаю, що є дуже багато фанів цієї книжки, взагалі її творчості, але для мене плюси закінчуються дословно на обкладинці. Обкладинка така яскрава, весела, прикольна, пляжне чтиво в такої ж стилі ця обкладинка була, принаймні у тих виданнях, які я читала.
І, ну, не знаю, не моє. Це все відносно книжок, які я прочитала так останнім часом, тобто ну, в цьому місяці, так сказати, вересні. Зараз я знаходжуся в процесі читання двох книжок. Перша з яких це «Стальне небо». Це книжка з серії «Вітер зі сходу» польської авторки. Читаю цю книжку по-польському. Це історія, яка відбувається в роках перед Першою світовою. Головна героїня – це дівчина на ім'я Анастасія. Да. Це не єдина причина, з якої мені <laughs> подобається ця книжка. Доля цієї дівчини така сумна. Вона рано втрачає батьків і змушена жити, дорослішати в Росії. Там вона знайомиться з такою золотою молодіжю, таким хлопцем. І там потім закручується, завершується. Це вже друга серія з книги. І перша книга закінчилася так, що я вже не могла не піти читати другу. Теж ця книга просто назавжди в мені пробудила ненависть до ім'я Борис. Просто якщо я колись зустріну якогось Бориса в реальному житті, то це просто буде всі мої внутрішні зусилля, щоб побороти в собі оце е, упередження до цього імені. Тому що Борис з цієї книжки просто ну такий мерзотний чувак. Тому так. Тому майте це на увазі, якщо будете хотіти прочитати цю книжку. Якщо серед ваших знайомих є Борис, то це може негативно вплинути на ваші відносини. І друга книжка, яку я читаю зараз, читаю її в електронному варіанті, називається вона «Беладонна», теж читаю її польською. Наскільки я знаю, українською її ще не перевели, але теж знаю, що є той російською в нормовому доступі в інтернеті її можна знайти. Тому, якщо ви не вважаєте зазорним піратити в Росії, то можете прочитати російському, бо книжка в загальному доволі класна, і з того, принаймні, що я прочитала зараз, а якби а красти в поганих людей – це непогано. Це історія теж про молоду дівчину, в якої є такий дар безсмертя. Ще коли вона була дуже маленька, відбулася ситуація, в якій вона повинна була загинути, загинула її родина, знайомі її родини, але вона ні. І після цього смерть приходила до неї ще кілька разів. В цій книзі це смерть, це як в Сімпсонах, знаєте, це прям персонаж, грубо кажучи, приходить, якого вона бачить, з яким він балакає, але він такий, типу, ну що ж, ну пока, коротше, я заберу цю людину, яка стоїть біля тебе. Теж ця дівчина бачить привидів. І оскільки вона сирота, то вона мусила кілька разів змінювати місце замешкання і там перекинуть між якимись її далекими родичами, ну і вони помирають з різних причин. І тому всі вважають, що вона якась проклята, ніхто не хоче мати з нею справу. І тут вона потрапляє до такого великого будинку в результаті, якісь там своїх е, далеких е, родичів, і в цій родині нещодавно померла жінка, а дитина цієї жінки – це така дівчина, ну, віку головної героїні, я так підозрюю, я так зрозуміла принаймні, тяжко хвора, і вона хворіє так само, як хворіла її мати, і всі чекають, що вона теж невдовзі помре. Головна героїня бачить привида матері цієї дівчини і починає намагатися розв'язати цей клубок, так, чому не так, чому ця дівчина хворіє, чому, ця, чому головна героїня не може померти. І в загальному дуже непогано. Книжка читається доволі швидко, в неї дуже гарна обкладинка, тому якщо ви знаєте польську, або, як кажу, красти поганих людей – це непогано, або знаєте англійську, то дуже заохочую вас до прочитання. Я ще не знаю, чим воно скінчиться, але чимсь, мабуть, скінчиться. І книжка, яку я хочу прочитати в найближчому часі, тобто після того, як я закінчу принаймні одну з тих, яку читаю зараз, це «Дрібним шрифтом». Це історія про чувака, в якого помирає дідусь, він такий дуже багатий, якийсь там бізнесмен, мільярдер, філантроп, плейбой, <laughs> це ця історія. І він заставляє спадок, але щоб його отримати, треба виконати таку умову, а саме півроку руководити парком розваг, який належить, власне, дідусю. І цей чувак такий, ну що ж, ну буду директором парку розваг, чому б і ні. І коли він обіймає цю посаду, то, то знайомиться з дівчиною, яка там працює. Вона була співпрацівницею його дідуся, і він дає їй дуже таке велике підвищення, на яке вона не могла й розраховувати. Вона в загальному з таким упередженням ставиться до багатіїв, до такої золотої молодіжі, цього всього. Але пропозиція така, від якої не можна відмовитися, як то кажуть, і вона погоджується. І в них буде любов. Якби це і вся анотація. Ну, в загальному там теж трохи буде про головного героя, що він розуміє, чого, чого він хоче, куди йде, яким він є, що там світ складніший, керувати парком важче, ніж він сподівався, і бла-бла-бла. Ну і тут, коротше, буде його ріст, і головна героїня буде заробляти гроші на високій посаді. По-моєму, непогана така історія. Я навіть не знаю, чи звернула б я увагу на таку книжку по цій анотації, тому що вона доволі таки стандартна і якось не чіпляюча, але просто весь букток, буктюб в цій книзі. А хто я така, щоб не вестися на оцю пропаганду в тіктокі відносно якоїсь книжки? Правильно, з Емілі Генрі не прокотило, може, цією книжкою прокатить. І це все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що якась з цих книг, може, вас заінтересувала, може, ви вже її прочитали і хочете поділитися своїми враженнями. Буду рада їх послухати, точніше почитати. Якщо ви читали щось Емілі Генрі, то напишіть, будь ласка, чи ви поділяєте мою думку, чи вам подобаються подібні книжки, тому що, я кажу, моя думка – це не то, що прям якесь залізне правило, так? У кожного є своє, і мені в загальному навіть дуже цікаво чути думки людей, які відрізняються від моїх. Тому що це ще раз доводить, що ми всі різні, що ми по-різному дивимося на те саме, і це неймовірно круто.
І до зустрічі! Гарного всім дня! Бувайте!